Ліна КОСТЕНКО і Валерій ЗАЛУЖНИЙ мали, ну, їм мали надати статус громадянин Києва, почесний громадянин Києва.
Почесний громадянин, так.
Ну і от є інформація, що коли це питання ставилося на голосування, «Слуги народу» вийшли із зали, от вони не захотіли голосувати. Що це для вас означає?
Можуть вийти з нашої держави і не заважати нам рятувати державу і будувати нормальну, нормальну, нормальні обставини для її порятунку і розвитку. Ну, насправді це є ганьба, але це так само сигнал, що, зокрема, Валерій ЗАЛУЖНИЙ, ну, дуже вже муляє очі Офісу президента, а можливо, і особисто Володимиру Зеленському, не знаю. Ганьба, але ем, дякувати всім решті адекватних депутатів Київради, маємо ось таку велику приємність. І як Малкович, який, каже, волею долі мав можливість бути присутнім на, на цій зустрічі, він прокоментував, що мав можливість бути там, де було три легенди. Ліна КОСТЕНКО, Валерій ЗАЛУЖНИЙ і Віталій Кличко, тому що вони всі легендарні люди.
Угу.
А мені ще дуже сподобалося, як Ліна КОСТЕНКО сказала, що вона не носить політичної біжутерії, і це перша нагорода, яку вона приймає і від якої їй дуже тепло.
Так, дійсно, це ну, дуже такі рідкісні кадри. Я знаю, що Ліна КОСТЕНКО не виходить до медіа, дуже рідко це робить. І нам приємно, що це сьогодні сталося. Але ЗАЛУЖНИЙ мав би бути в Британії. Я так розумію, що в медіа там місяць назад було повідомлення, що от його готують до роботи дипломатичної служби в цій країні, що нібито там уже є згода, і от-от якось це питання має бути вирішено. Три місяці – березень, квітень, травень вже.
Наскільки мені було раніше відомо, то він навчався в дипломатичній академії, тому що я так розумію, що людина, яка має як мінімум три вищих освіти, відповідально ставиться до своїх потенційних обов'язків. З іншого боку, наскільки мені відомо, також він не звільнений з військової служби. Тобто він і далі на службі.
Угу. Там якась темна, темна ситуація.
І тут, тут якась та дипломатична служба, військова служба, вона якось дивно виглядає. Але ми розуміємо, що згідно з усіма статутами і законодавством звільнити його може тільки особисто Володимир Зелен... та, Володимир Зеленський як президент, як верховний головнокомандувач.
Mm.
Тому побачимо, що воно куди і як робиться, але, на мою думку, Валерій ЗАЛУЖНИЙ, так як само, як і шістнадцять інших звільнених генералів, вони би особливо ефективними зараз були би, працюючи з фронтом.